На площі Незалежності у Сумах до першого жовтня встановлять екран, на якому щоденно транслюватимуть хвилину мовчання, а також показуватимуть портрети та інформацію про загиблих захисників жителів Сумщини. Таку інформацію опублікувала обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Фейсбук одинадцятого вересня. З шістдесяти восьми коментарів під постом більшість мешканців висловились проти такої ініціативи, аби на це не витрачались гроші з бюджету під час війни. Сьогодні начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх сказав, мова про гроші з бюджету будь-яких рівнів не йшла.
У військовій адміністрації була ідея для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Так, щоб знали про них всі люди. І ті, які їх знали при житті, і ті, які сьогодні мають їх пам'ятати і знати, що таких героїв у нас дуже багато. Там була попередня домовленість з відповідним телекомунікаційним оператором, який збирався таку надати послугу безкоштовно, ну, за, за свій кошт, тобто не за кошти, ні, тим паче державного бюджету чи іншого бюджету, ні. Це його була спонсорська така допомога для себе. А якісь умови змінились, і рішення все одно воно залишається в силі, і воно буде виконано, але на інших інформаційних носіях.
Виділяти кошти з бюджету громади не планували, сказав сумський міський голова Олександр Лисенко. Запропонували переставити екран підприємцю, в якого він вже є в центрі міста, але поки погодження немає.
Ми запропонували всім підприємцям, які займаються рекламою в нашому бізнесі, для того, що в нашому місті займаються цим бізнесом. Ми запропонували їм місця, два місця на площі Незалежності для розміщення їхніх рекламних, рекламних носіїв екранів, для того, щоб вони розміщили соціальну рекламу по нашим захисникам, по нашим героям, по хвилині мовчання і до кінця військового стану, щоб це відбувалося, як ця соціальна реклама розміщувалася на цих носіях. Після війни ми їм, ми їм даємо такі відповідні зобов'язання, а може і можливо і відповідні письмові гарантії, що після війни вони отримають на п'ять років, як всі рекламні носії, вони підписані на п'ять років для розміщення саме в цьому місці, де будуть соціальною рекламою вони надавати послугу громаді нашого міста.
Мати загиблого військовослужбовця Валентина Ніколаєнко вважає, такий екран має бути на центральній площі Сум в пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи свої сім'ї та суверенітет України. Її син Микола Ніколаєнко пішов воювати чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув у бою за Донецький аеропорт на початку дві тисячі п'ятнадцятого.
Ця ініціатива, я вважаю, вона потрібна не тільки одной мені, а тим мамам, яких Герої віддали життя за Україну. Це потрібно знати, їх треба пам'ятати, про них треба думати. І них не, ну як, як не міська влада, як не обласна влада, від якої багато що залежить. Від нас, як батьків, це нічого не залежить. Ми не в змозі, ми не маємо ні коштів, ні, нічого не маємо. А вони можуть все зробити для пам'яті наших загиблих героїв.
Поки ж питання з екранами на площі Незалежності не вирішене, сказав міський голова, є домовленість із підприємцями про розміщення інформації про воїнів та хвилину мовчання на екранах, які вже є в місті. Таких нині шість. Катерина Гладенко, Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.